Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Досить давно на AliExpress я зустрічаю смартфони компанії HOTWAV, але замовив я його для огляду вперше. До речі, хто знає, як правильно вимовляти назву цієї компанії, напишіть у коментах. Це новинка фірми HOTWAV Note дванадцять. В першу чергу мене привабила ціна на смартфон на старті продажів, ну і сам дизайн. З урахуванням купонів та знижок цей смартфон мені обійшовся у вісімдесят шість доларів. Зараз ціна вже дещо вища. Давайте разом подивимось, на що здатний цей апарат, але спочатку комплектація. HOTWAV Note дванадцять приїхав у великій картонній червоній коробці. Всередині нас зустрічає силіконовий бампер, додаткова плівка для захисту екрану, безпосередньо сам смартфон, інструкція, блок живлення і кабель для зарядки. Досить типова комплектація майже для будь-якого смартфону з Китаю. Я думаю, що HOTWAV не тільки для мене новий бренд, а й для багатьох з вас. Дизайн телефону, як на мене, супер стильний. Щось схоже випускала компанія Poco. Особливо ефектно, як на мене, виглядає саме помаранчевий колір. Ну і soft-touch задньої панелі в руці відчувається дуже приємно. В принципі, телефон не страшно носити і без силіконового бамперу. На задній частині телефону розташована стильна чорна вставка. В ній розміщені три камери і спалах. На правій грані розташовані кнопки гучності і кнопка живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу розмовний мікрофон, ю ес бі Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На лівій грані слот під сім-карти. Діагональ дисплею шість і вісім дюймів, ейч ді плюс, сімсот двадцять на тисячу шістсот сорок пікселів. Тут дев'яносто герц частота оновлення дисплею. Ну а те, що процесор тут не зовсім розрахований на дев'яносто герц, це вже зовсім інша історія. Якість дисплею мені, до речі, дуже сподобалась. Навіть незважаючи на те, що тут не Full ейч ді, а просто ейч ді екран, якість у нього просто відмінна. Під кутами картинка також поводить себе досить непогано. На передній частині, окрім великого дисплею, розташована фронтальна камера в екрані, розмовний динамік і сенсори. А от велике підборіддя під екраном – це вже, мабуть, дуже звична історія для всіх бюджетних смартфонів, навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Серцем HOTWAV Note дванадцять є процесор Unisoc T шістсот шість. Це восьмиядерний процесор, який зараз ставлять майже в усі бюджетні смартфони з Китаю. Так що його можливості вже, я думаю, всім давно відомі. В AnTuTu Benchmark смартфон HOTWAV Note дванадцять набрав двісті двадцять одну тисячу п'ятдесят три бали. Звісно ж, HOTWAV Note дванадцять ніяк не можна назвати ігровим смартфоном, але це не заважає йому запускати сучасні ігри, хоч і на мінімальних налаштуваннях. пабг Mobile, Asphalt дев'ять, в усе це можна зіграти на цьому смартфоні. А от в танки можна зіграти навіть на середніх налаштуваннях графіки. Ця гра дуже добре оптимізована під бюджетні телефони. Всередині встановили вісім гігабайт оперативки і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті.
Також телефон отримав батарейку на шість тисяч сто вісімдесят міліампер годин. Підтримує вона зарядку до вісімнадцяти ват. Оптимізація батареї, до речі, тут просто супер. При активному використанні телефона одного заряда тут вистачить з легкістю на два дні. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi в середньому батарея сідає на чотири відсотки за одну годину. Також новинка отримала чіп ен еф сі для безконтактної оплати. За софт у телефоні відповідає сама остання і сама свіжа версія Android тринадцять. Android тут майже чистий, без якихось додаткових оболочок чи лаунчерів, і це для мене є великим плюсом. З моменту розпаковки, до речі, на телефон прилетіло уже одне оновлення системи. Софт оптимізований непогано, досить стабільно працює телефон, хоча рідко, але бувають підвисання. Все-таки недорогий процесор не завжди вивозить. Сканер відбитків пальців працює просто моментально. Я прикладаю палець, і телефон розблокувався. Те ж саме стосується і розблокування по лицю через фронтальну камеру. Вмикаємо телефон. Телефон розблокувався. джі пі ес-навігація, до речі, в телефоні працює досить таки непогано. А от що стосується сенсорів, то тут тільки все саме необхідне. Освітлення, наближення і акселерометр. Всі інші сенсори тут недоступні. При переведенні телефона на українську мову деякі написи тут залишаються англійською. Зазвичай це стосується деяких пунктів в налаштуваннях. Основна камера в смартфоні на сорок вісім мегапікселів, плюс дві додаткові камери на два і нуль три мегапікселі, які в принципі можна не враховувати. Фронталка тут на шістнадцять мегапікселів. Якість фото, до речі, тут дуже непогана, як для бюджетного телефону. Відео основна камера пише у Full ейч ді при тридцяти еф пі ес. Але у мого телефону є проблеми з фокусуванням. Автофокус при зйомці відео просто не хоче нормально фокусуватись на об'єктах. Це особливо помітно при зйомці загальних планів. Те ж саме стосується і фоторежима. Камера іноді просто не хоче нормально фокусуватись. І при зйомці потрібно завжди слідкувати, щоб не запороти кадр. У кінці цього ролика будуть приклади фото і відео, зроблені на цей смартфон. В цілому ж смартфон hotwav Note дванадцять вийшов, як на мене, досить вдалим. Головне не забувати, що це бюджетник за сто баксів і не завищувати свої очікування. Так, тут є проблеми камери з фокусуванням, проте з іншої сторони ми також маємо класний екран, ен еф сі-чіп, суперстильний дизайн, хорошу батарею і дуже багато пам'яті. Напишіть в коментарях під відео, як вам смартфон. І не забувайте про ваші лайки і підписку на канал. Зараз для мене це неймовірно важливо. Мене звати Сергій Пономаренко, це був смартфон hotwav Note дванадцять. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.